Найбільший замок Львівщини знаходиться чи не найближче до Львова, в Старому Селі. Та чи знаєш ти, де знаходиться найвищий замок Львівщини? Він проживає у місті Добромиль. Від нього до Львова добиратись понад сто кілометрів. Теж подумав, що найвищим його називають саме через висоту будівлі? Очевидно, правда ж? Хоча це не так. Найвищий він тому, що стоїть на високій горі висотою п'ятсот шістдесят метрів. Замок ще й часто називають прихованим, адже якщо ти не піднімешся на гору, то не зможеш його побачити. Збудований у тисяча чотириста п'ятдесятому році Миколою Гербуртом, замок спочатку був дерев'яним. Така будівля, звісно, довго не простояла. Під час нападу татар, невідомо в якому році, вона згоріла. Нащадок його Станіслав звів вже новий мурований замок. Наслідуючи Львів, Добромиль мав низький замок біля міського костелу і високий на замковій горі. Згодом сину Станіслава Яну Щасному, мабуть, щось таки не сподобалось творчості свого батька, тож він вніс свої корективи, зробивши з замку неприступну фортецю. Вона була у двадцять п'ять метрів в ширину і аж у вісімдесят п'ять метрів довжину. Незважаючи на такі габарити, там було всього лише чотири кімнати і одна велика зала. Неподалік дитинець і оборонна башта, що стояла впритул до гори. Однак через вісім років рід Гербуртів згас. Думаю, тобі б була цікава легенда про те, що над цим замком завжди кружляють орли, бо всі чоловіки цього роду перетворювались саме на цих птахів. Ця гарна легенда – доказ особливої поваги місцевих жителів до роду Гербуртів. Добромильський замок перейшов у власність роду Конецпольських. Саме тоді і почався його занепад. Класична оборонна фортеця нічим не відрізнялась від інших, тому ніхто не захотів взяти відповідальність за таку нічим не важливу споруду. Та всі ми знаємо, що це не так, адже кожна дрібничка, кожен камінчик, який має свою історію, має значення для нас та нашої культури. Ти б здивувався, та до руйнування замку не причетне якесь могутнє військо, а всього лиш ченці-василіяни, яким було дозволено розібрати частину будівлі для власного монастиря, на якого також ти можеш подивитись неподалік. Цікаво, що достовірних свідчень, як насправді виглядав замок Гербуртів, немає. Найдавнішим зображенням його є гравюра Алозія Томашевського, хоча вона викликає сумніви щодо правдоподібності вигляду споруди. На своїх перших старих фотографіях будівля вже виглядає зруйнованою. Від замку до сьогодні збереглось небагато. Руїни, але щоправда величні.
Вціліла частина потужних мурів, товщина яких сягає два метри, ряди бійниць, в'їзна брама, криниця і ще трохи цікавих речей. Але зрештою сам побачиш, коли вже будеш на місці. До речі, місцеві жителі кажуть, що усі скарби Ян Щасний Гербурт втопив у своїй криниці. Не хочеш спробувати відкопати?